Доброго дня! В ефірі програма «Слово депутата». У нас сьогодні у студії народний депутат України Генадій Москаль. Добрий день.
Доброго дня вам.
Сьогодні всі говорять про винесення вироку Юрію Луценку, екс-міністру внутрішніх справ. Що ви вважаєте з цього приводу?
Ви знаєте, дуже тяжко і дуже сумно, що на 20-му році незалежності України Україна повернулася до тих часів Брежнєвщини, коли були дисиденти, коли були політв'язні, коли були біженці з країни. Потім все це було забуто, і ми ніколи не думали, що в незалежній Україні появляться політичні в'язні. І це визнала Європа і майже визнали інші країни світу, як Юрій Луценко і Юлія Тимошенко. Появляться біженці, які сьогодні мають офіційний статус біженців, і ще маса людей, десь 28 чоловік, яких тільки я знаю, які знаходяться в країні і по них порушена за межами країни, по них порушені кримінальні справи, але Генеральна прокуратура, Міністерство внутрішніх справ, Служба безпеки України робить вигляд, що нічого немає, тому що вона тільки заявить їх в якийсь міжнародний розшук чи розшук Інтерполу, як вони зразу там отримають статус біженця. Тому це штучно робиться, але вже і так імідж України, будемо казати, підмочений. І слідуючий такий приклад. От подивіться, я так дивлюсь, кому дають Нобелівські премії. І от цього року видвинули Юлію Володимирівну Тимошенко на Нобелівську премію. Ну от представте собі Україну, коли вона сидить в Качанівській колонії і стає лауреатом Нобелівської премії. Що тоді робити режиму нинішньому, Януковичу, партії регіонів? Куди їм тоді їхати і що, куди діватися? Це буде абсолютно велика пощочина в першу чергу нинішній владі.
А чи були такі дії нинішньої влади спрогнозовані?
Так, були, і це ми попереджали, що так буде, будуть і репресії, вони не терплять інакомисля, тобто все має бути тільки так, як вони сказали. Тому абсолютно, сьогодні вони не спустилися на парашуті, вони прийшли Шляхом виборів десь щось підтасовано, десь щось сфальсифіковано, але вони сьогодні є. І 28 жовтня цього року можна в демократичний шлях, ні якого там арабського шляху, ні інших країн, які йшли насильницьким шляхом. Ми можемо демократичним шляхом, об'єднавши всі опозиційні сили, прийти в парламент і цю владу відправити по принципу чемодан, вокзал, Донецьк.
Ви вважаєте, що Віктор Янукович, президент України, повинен скористатися своїм конституційним правом і помилувати засуджених Юлію Тимошенко?
Він вводить в оману, розумієте, вас, журналістів, вводить в оману громадськість України, що потрібно чекати якихось ще судів, потрібно прийняття нового кримінально-процесуального кодексу, який є такою ж невдалою реформою, як і всі попередні реформи влади. В Конституції чітко написано, стаття 103, пункт, кажеться, 28, президент помилує, здійснює помилування. Це його конституційне право. Він може зробити помилування любої людини на любій стадії кримінального процесу. На стадії пред'явлення звинувачення, на стадії закінчення судового розгляду першої інстанції, апеляції і тому подібне. Це його конституційне право, і він може зробити з власної ініціативи. В Конституції не написано, як він робить помилування. Якби був зроблений закон про помилування, і там би були розписані механізми цього, але закону про помилування нема. Це виключно конституційне право, і це не визнання. Бо дехто каже, що якщо він це зробить, це визнання вини Тимошенко чи визнання вини Луценко. Ні, в указі має бути написано по-другому. Як акт гуманізму. Тільки як акт гуманізму, а не як акт визнання скоєння ними правопорушень. Тоді знімаються всі судимості, знімаються всі пред'явлені звинувачення, і вони спокійно реєструються і йдуть на вибори до Верховної Ради балотуватися 2012 року.
Ви були на цій судовій справі як свідок. Так, що ви можете сказати про перебіг цієї справи?
Я був спочатку як захисник, потім шановний пан Вовк, але я скільки про нього писав, і на кінець воно десь дійшло, що вчора Верховний суд скасував постанову про закриття кримінальної справи проти Вовка, значить, і направив справу на додаткове розслідування. Но не може сам людина, в якого, будемо казати, обличчя вже не в пуху, а пір'я виросли за всякі зловживання, давати правову і судову оцінку діям бувшого міністра внутрішніх справ Луценка. Тим більше, що всі контрольно-ревізійні управління, які перевіряли все Міністерство внутрішніх справ, починаючи там від Турківського райвідділу Львівської області, закінчуючи центральним апаратом Міністерства внутрішніх справ, внутрішніх військ, ні одної копійки вкрадених не знайшли. По пенсії. Ну, сьогодні зомбовання йде влади населення. Ну, ті, хто дивляться нашу передачу, всі прекрасно знають, хто нараховує пенсію. Пенсійний фонд. Якщо він десь помилився, але як більше він помиляється не в сторону людини, тобто не в сторону людини, да, а в сторону влади. А якщо він тут помилився і нарахував лишні, і в нього виникли 40 тисяч лишня заборгованість, не виплачуйте йому пенсію, поки 40 тисяч не покриється. Це чисто цивільні правові відносини. Ну невже хтось, людина, яка здорово сьогодні при здоровому глузді, може повірити, що міністр особисто нараховував пенсію своєму водію? Для того є Пенсійний фонд України. Ну а щодо святкування Дня міліції, це є указ ще 1992 року пана Кравчука, президента України, який сказав, що 20 грудня встановити, значить, святкування Дня міліції України, і в цей час в обласних центрах міста Севастополі, Сімферополі і місті Києві провести урочисті заходи. Які можуть бути святкові дні, якщо починалося з виконання державного гімну України, внесення прапора України, почесної варти, і особисто Ющенко роздавав со сцени нагороди. І коли ми попросили, Віктор Андрійович, так хоч підіть, засвідчіть, що ви видавали нагороди, а нагороди видавали від імені кого? Від імені держави України. Ну, на жаль, шановний Віктор Андрійович, не знайшли час сходити до Генеральної прокуратури. А друге, ну, ви знаєте, коли людина хворіє, то до неї приходять в лікарню не як лікарі, а приходять люди морально підтримати ту людину, яка хворіє. От за весь час знаходження його під вартою, це десь 1 рік і 3 місяці, да, до винесення вироку, пан Ющенко до свого соратника не знайшов час навіть завітати, просто 5 минут постояти, морально підтримати у тяжку хвилину. Не знайшов. Тому сьогодні ми констатуємо то, що ми скотуємося фактично за крок до диктатури, тому що тільки в диктаторській країні можуть бути політичні в'язні і можуть бути політичні біженці.
Ну, пане Геннадію, ви, напевно, теж розочарувались в Ющенку.
Я його критиканом, до мене львів'яни завжди писали, ще коли він був президентом. Ми десь після виборів ми починали створення нового політичного проекту «Народна самооборона», не з Ющенком. Ну, вина тут є трошки політична Луценка, що ми хотіли йти тоді на вибори самі, і в нас були всі можливості подолати 3-відсотковий бар'єр. Але Ющенко там щось говорив, щось там обіцяв, і ми пішли у ці спілці під назвою НУНС, де 9 політичних партій одним блоком пішли. Ну, а чим закінчилося? Закінчилося тим, що оказалося, як завжди, у великій компанії, яка не пов'язана з спільними ідеологічними мотивами, оказалася сама погана із рис українського народу – зрадництво. Так і сталося в нас, що все розпалося після того, як зрадники пішли служити режиму Януковичу, продалися за гроші. І тоді, коли вже нас лишилося декілька чоловік, які фактично і Луценко попросив, вже ми приходили на суд, і він зібрав там, ну як зібрав, ми зібрались коло тої клітки, і він каже, що, ну, шановні, сьогодні один у полі не воїн. Тобто потрібно, давайте, хто, як і кого запросять, хто до БЮТу, хто хоче, йдіть до Свободи, хто хоче, йдіть до фронту змін. Тобто йдіть до тих партій, які будуть боротися. Чим ви швидше поборете цей режим, тим швидше я вийду з місць позбавлення волі. Тому один із наших, Гримчак, пішов, він сам з Донецька пішов в БЮТ, і, наскільки я знаю, він очолив там предвиборчий штаб в Донецькій області. Я прийшов до фронту змін, мене попросили, переговорили, вроді наші політичні погляди і ідеології були спільними.
Так от, наближаються парламентські вибори. Що ви плануєте робити?
Ми сьогодні їдемо майже по всіх областях України, і ми хочемо, щоб партія «Фронт змін» знайшла, будемо казати, оборотній зв'язок з населенням. Та партія, яка не має зворотнього зв'язку з населенням, вона приречена на неудачу на виборах 28 жовтня. Ми якраз демонструємо те, що ми сьогодні, як ніколи, опозиційні партії налаштовані йти єдиним фронтом. І ми це демонструємо під час зустрічей з виборцями. І ми не завжди кажемо, що і просимо, що голосуйте тільки за нас. Ми кажемо, голосуйте, ніколи не голосуйте більше за партію регіонів, ніколи не голосуйте більше за блок Літвіна, ніколи не голосуйте за комуністів, ніколи не голосуйте за єдиний центр, які є сателітами, і ті, які створили парламентську більшість, і та парламентська більшість, яка разом з президентом і з урядом завела країну до внутріполітичної кризи, до економічної кризи, до кризи в зовнішніх відносинах як з Європейським Союзом, так і з Російською Федерацією. Тому що сьогодні, і дивіться, я завжди переносив економічне і соціальне становище Львівської області за 11 рік, за січень, за статистика за рік. Що саме лякає? То, що тут все погано, це тема окремої передачі. Лякає то, що по всій Україні і майже по всіх областях, де я був, різке зменшення виробництва продуктів харчування. Про що це говорить? Говорить про те, що люди не доїдають. А якщо люди не доїдають, то явно у них починаються хвороби. А якщо починаються хвороби, сьогодні влада придумала оптимізацію охорони здоров'я, тобто не маючи грошей за що платити медикам, це якоби така медична реформа, як і шкільна псевдореформа. Явно сьогодні рівень життя українця, чоловіка 62 роки, жінки було 74, за рік упав до 73. Як при такому рівні життя великий реформатор пан Тігіпко може підвищувати пенсії? Ну, тоді для чоловіків треба підвищити до 65 років і закрити половину пенсійного фонду, тому що платити вже не буде абсолютно нікому. Ми завжди виступали, що підняття пенсійного віку абсолютно нічого не дасть, воно тільки дасть до збільшення видатків пенсійного фонду. Потрібні сьогодні нові робочі місця, потрібні сьогодні нові інвестиції. Але при нинішній владі, при нинішній її економічній політиці, при нинішній її репресивній машині, Де широко рекламована адміністративна реформа не дала кількості контролюючих, провіряючих і правоохоронних органів менше, а дала більше. І кожен львів'янин, хто сьогодні нас дивиться, скаже, що менше стало міліції, менше стало податківців, менше стало санепідемстанцій чи різних інспекцій екологічних, ветеринарних, будівельних і тому подібне. По кількості контролюючих правоохоронних і інших органів, які просто сьогодні мішають розвитку підприємництва, бізнесу, економіки в Україні, Україна займає перше місце в світі.
Ну от наближаються <clears throat> парламентські вибори восени. Прийде нова влада. Що їй робити, які шляхи вирішення цих проблем, які створилися от на даний період?
Ну, перше, створити більшість, і то, що більшість буде створена з числа опозиційних партій, у нас сумніву абсолютно ніякого нема. Тому що партія регіонів пройде явно, але не з таким уже великим. Ну, прийдуть комуністи за рахунок переливання електорального поля, особливо на сході і на заході України, де люди розувірились в партії регіонів, але ще вірять комуністам, хоча я різницю між ними не бачу. Вони в парламенті сидять разом з буржуями-олігархами, а коли виходять на сцену і звертаються до народу, вони починають клясти олігархів, клясти буржуїв і тому подібне. Ну, це така, знаєте, позиція, але, на жаль, ще старше покоління вірить в це. Значить, а більше з ними більше ніхто з тих партій, які сьогодні. Блок Литвина, він себе скомпрометував співпрацею з владою. Як скомпрометував себе єдиний центр, якого немає, це була штучна партія, створена під Балогу, коли він був главою адміністрації президента. Перше буде це, якщо до того часу під тиском міжнародної спільноти не буде випущений Луценко і Тимошенко, це буде перша постанова парламенту, і парламент не піде нікуди, поки сама пенітенціарна служба не привезе їх в стіни парламенту, щоб люди бачили всі України. Друге – це відправлення уряду Азарова в відставку повністю. Значить, відміна всіх псевдореформ, які зроблено, пенсійних, адміністративних і тому подібне. Відміна здачі України. Ви знаєте, це десь напоминає 41-й рік.
Така ситуація, коли йшли радянські війська і по дорозі все здавали. Здали Львів, здали Луцьк, здали Рівно, здали Київ і опинилися аж під так і ми. Здали Чорноморський флот, здали Севастополь. Сьогодні здали, вже проголосували в першому читанні Укрзалізницю. Тепер п'ятницю ту, яку була сесійна, якби опозиція не заблокувала роботу парламенту, хотіли здати газотранспортну систему. Тепер на чергі здача атомної енергетики, здача обленерго, здача облгазів. І останнє, що хочуть здати, це здати українську землю, забравши їх від селян, і абсолютно лишити нас без нічим. От така сьогодні влада, яка крок за кроком здає все, що було нароблено не нею, а було нароблено і за 20 років незалежності України, і лишилося ще в спадок від розпаду Радянського Союзу. Тому тут роботи не початий край. І фактично потрібно налагоджувати нову співпрацю з Європейським Союзом, тому що за ті 20 років, що робило потихеньку кожний уряд, кожний президент, значить, все нова влада знищила, абсолютно завела в тупік. Налагоджувати економічні відносини з Росією. Кому подобається Росія, кому не подобається, але у нас сьогодні є економічний партнер і великі ринки збуту сьогодні Україна має. Закінчувати ці всі війни. Значить, я вчора дивлюсь телевізор, ми ще то...
Пане Геннадію, вибачте, що вас перебиваю. У нас, на жаль, завершився час. Глядачам нагадую, що в нас в студії був Генадій Москаль. До побачення.
Дякую.